Напевно, треба почати з цього.
Ми маємо бути готові до можливості того, що в США виростять нового Дональда Трампа. Повинні бути достатньо сильними на цей момент.
Це застереження від пані Наталі Луазо, євродепутатки та керівниці підкомітету з питань безпеки й оборони. В устах людини з безпекового й оборонного сектору Європи слова «бути сильними» виглядають цілком однозначно. Тобто Європа збирається відбиватися від Трампа?
Donald J. Trump.
Авжеж, то лиш слова і лише від однієї європейської політики. Але слова не такі вже й безпідставні з огляду на події, що розвиваються в самих Сполучених Штатах. Хоч Трамп давно залишив Білий дім, нові господарі там добре пам'ятають, що він робив, з яким скандалом йшов і які питання лишив без відповідей. Злі язики подейкують, що чимало питань до Трампа має й Кремль, та найбільше їх у Є С. Своє застереження про повернення в політику Трампа або його послідовника євродепутатка Луазо написала в контексті того, що вся Європа вже і негайно має працювати над помилками через війну в Україні і, власне, допомагати Україні. Утім, до чого тут Трамп?
Okay, thank you.
Феномен Трампа у тому, що, втративши перемогу, він не втратив прихильників. Рух трампістів ніби лиш мотивує політичні і шпигунські скандали, що супроводжували Трампа під час і навіть після каденції. Він виплутався від двох загроз імпічменту. Вочевидь, тепер планує виплутатися від загроз реальної тюрми. Уже через вивезену купу секретних і таємних документів з овального кабінету до своєї квадратної кімнати у помпезному маєтку в Мар-а-Лаго. Саме з таким Трампом на початку серпня зустрівся угорський керманич Орбан. Грали у гольф, а потім грали в політику, де Україна виглядає спільною больовою точкою. Схоже на те, що у цій грі їм бракувало ще одного компаньйона. Поки, приміром, президент Естонії зі своїми громадянами плетуть маскувальні сітки для українського фронту, прем'єр Угорщини плете політичні узи із сорок п'ятим президентом США. Ще у березні Трамп оскандалився на весь світ своєю цинічною заявою. Не лише тому, що назвав Путіна після вторгнення в Україну кмітливим, геніальним хлопцем. І не лише тому, що схвалив його рішення визнати незалежними квазіреспубліки на Донбасі. Трамп видав геть дикий спіч, що Україна мала б країну і не мала б війни, якби відмовилася від Криму і вступу в НАТО. І позиція Орбана тут цілком гармонійна.
Угорський прем'єр всерйоз покладає на Захід відповідальність за продовження війни та смерті українців. А ключем до завершення війни проти України він вважає домовленість керівників України та США.
Ці наративи, що майже повторюють відсутність в цій дружній компанії Путіна, були проголошені в американському Техасі на конференції консервативної політичної дії.
Де мав довгий спіч Трамп і чималеньку промову той самий Орбан, а обоє вкупі мали добрячу підтримку в американської аудиторії. Така лояльність до світогляду і дій Путіна не може не бентежити світ загалом і Україну зокрема. І не тільки тому, що перспективи Трампа на майбутніх президентських виборах все ще далеко не нульові, а тому, що його ідеї і принципи живуть і множаться в головах трампістів. Зважаючи на це, цілком зрозуміло, чому європейські політики заговорили про Трампа саме так.
Ми маємо бути готові до можливості того, що в США виростять нового Дональда Трампа.
Та боюсь, Є С та НАТО можуть проспати народження власного Трампа. Бо Віктор Орбан мені когось дуже-дуже нагадує. А сигнали, які тандем двох гравців посилають з американського ігрового поля, явно підбадьорюють Путіна до продовження гри на українському полі. Андрій Орляк, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.